Всім привіт! Сьогодні з вами Катя, і я вітаю вас з тим, що наступило літо, і в честь цього покладіть мені лайк, і тобі буде добре, і мені буде добре, і світу буде добре, взагалі всім буде добре. Так. Ну що, тобі жалко чи що? І сьогодні відео буде про те, що робити літом. Так, що робити літом. І одним словом, дивіться все самі, і ми поїхали. Побільше купайтеся і ходіть на річку, ну якщо у вас нема, то у вас завжди є запасний варіант. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла, ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Навчіться грати якусь нову мелодію. Почитайте улюблену книжку.
And now your
Якщо у вас є пенні борд, ролики або велосипед, то мерщій йдіть кататись.
to your heartbeat. And when
Навчіться робити нові трюки.
it was the last, live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer. Doing it the way I wanna.
Попробуйте стати на руки.
Uh-oh, running out of breath, but I got stamina. Uh-oh, running out, I close my eyes, but oh, I got stamina. And uh-oh.
Пограйте в хованки.
You were the shadow to my light. Did you feel?
В крайньому випадку понюхайте квіти. Ну або зробіть з ними селфі. Взагалі просто насолоджуйтесь літом, доки воно є. І не питайте, як я тут появилася, то що Magic Fantastic. І це відео було коротким, таке саме, як і це літо. На то таке. Ви не печальтесь, тому ставте лайки, щоб підвищити ваш настрій. Настрій, ну ви поняли, так? І пишіть коментарі, і підписуйтесь на канал. А з вами була Катя, і всім па-па!